А ви колись задумувалися, що спільного між сухим законом і барбершопом?
Стрижуть криво.
Розкажи.
Ні?
Та ні, ні. Насправді, ви пам'ятаєте, коли з'явилася в Україні взагалі оця культура барбершопів, всі казали, тобі зраненька наливають не тільки каву, не тільки чай, а ж таку пісяшку можуть налити.
А, я на десяту ранку тому записувався постригти.
Да, ну ясненько, зрозуміло.
Щоб ти гарніше, да, дивився
Так ні,
Що?
на
слухайте, насправді звідки тягнеться історія? Реально з сухого закону.
Так.
Тому що коли були барбершопи, а, в них в підвалах нелегально зберігалися діжки там з бурбоном,
Угу.
Ага.
віскі. І так, і чоловіки приходили, ніби стригтися, через то почали частіше стригтися.
Ну, бо ж не подумають, що там.
І там собі легенько, хто оп'ятисотився, хто остограмився, але було.
Ну, ця традиція потім і дуже добре
По сьогодні,
Я...
прижилася в інших е, країнах.
по сьогодні.
Там легко визначити було алкоголіка. В нього завжди <laughs> ідеальна
Так. Так.
Ідеальненько.
зачіска.
Фейт то називається.
До речі, саме в ці дні, в далекому тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, якраз в Америці і відмінили той сумнозвісний сухий закон.
Так. Так.
Ну, а то сьогодні в історії питання, як Америка хотіла очиститися, а вийшло гангстерське десятиліття, яке нині знімають у кіно. Дивіться далі.
Уявіть країну, яка вирішила перемогти алкоголь за допомогою рекордного споживання алкоголю. Америка тисяча дев'ятсот двадцятих – це коли моральні проповідники переконували, що кожна склянка – шлях у пекло. А мільйони американців виявили, що найкоротший шлях у рай – це підпільний бар. Сухий закон мав очистити націю. У підсумку він перетворив її на найбільший кримінальний стартап початку двадцятого століття. Антиалкогольний рух у США виник не з порожнечі. Релігійні громади, жіночі організації, промисловці тягнули кожен у свій бік. Але дивним чином домовились про одне – тверезість робітника вигідна всім. Протестантські активісти марширували із бібліями, феміністки з плакатами проти домашнього насильства, підприємці з розрахунками втрат від каліцтва робітників через пияцтво та похмілля. Перша світова війна додала антиалкогольному руху ідеологічного ворога. Німецькі пивовари стали п'ятою колонною. Так патріотизм дивним чином поєднався з моралізаторством, і в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому американські конгресмени ухвалили вісімнадцяту поправку. Америка уявила, що змиває свої гріхи, насправді змивала податки, стабільність і здоровий глузд. Сухий закон спрацював рівно настільки, наскільки вам би перешкоджав папірець на дверях з написом «Не входити». Кількість барів збільшилася, просто тепер вони мали інші двері, інші паролі і інші ціни.
Бари у форматі спікізі, де головним був чорний вхід зі спеціальним паролем для поінформованих, а тиха розмова на порозі вважалась гарною манерою, стали модою. Алкоголь став дефіцитом, а гроші – новою кров'ю американської економіки, тіньових постачальників. І саме на цьому місці треба сказати дуже просту, але важливу річ. Сьогодні, коли американські політики звинувачують Україну в корупції, вони, здається, забувають про той період, коли Америка була великою. Настільки великою, що бутлегери фінансували навіть кандидатів у президенти. Корупція стала основною валютою сухого закону. Саме тут народився образ бутлегера – людини, яка ховала пляшку у халяві чобота. Під час громадянської війни в США контрабанда спиртного для солдатів стала настільки масовою, що для тих, хто переносив пляшки в чоботях, почали вживати слово «бутлегерс». Це був неофіційний термін, а солдатський сленг, який описував нелегальних торговців віскі біля таборів, свійських контрабандистів, які носили пляшки в чоботях до лінії фронту, та мандрівних продавців, що ховали товар буквально на тілі. У тисяча дев'ятсот двадцятих слово стало титулом професії і символом епохи. Бутлегери не просто торгували алкоголем, вони купували собі державу. Поліцейські отримували мокрі конверти за те, що випадково дивились в інший бік. Судді забували читати протоколи, а політики забезпечували фінансування кампаній за кошти від людей, які вдень керували баржами з контрабандою, а вночі мережами барів. Мафія забезпечувала явку на виборах, інколи добровільно, інколи остаточно добровільно. Аль Капоне став не просто кримінальним королем, він був тіньовим меценатом американської демократії. Його донати доходили до найвищих кабінетів. І якщо сьогодні хтось хоче говорити про корупцію, то Америка мала б вийти до дошки першою. А тепер парадокс. Формально вживання алкоголю впало. Статистика виглядає переможно. Міністри усміхаються, а газети друкують тріумфальні звіти. Але замість віскі люди п'ють сурогат, денатурат, метанол. Тисячі отруєнь, сотні тисяч постраждалих. Держава забороняє алкоголь і створює найбільшу в історії фабрику власних жертв. Чим більше Америка хотіла бути моральною, тим швидше перетворювалась на декорацію гангстерського кіно. Джаз, нічні клуби, сигари, постріли, шовкові сукні і пляшки, заховані в піаніно. Масова культура міфологізувала це так сильно, що гангстерські двадцяті стали архетипом.
Голлівуд закохався в цих героїв від перших нуарів до недоторканих і підпільної імперії. Сухий закон став американською легендою. Навіть Аль Капоне перетворився на бренд. Він зник як злочинець, аби відродитись у фольклорі. І цю романтизацію не зупиняли ні криваві розбірки, ні День Святого Валентина, відзначений автоматними чергами. Країна побачила себе в цих історіях і впізнала. Заборона народила міф, а міф зробив заборону модною. Коли на початку грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року двадцять перша поправка скасувала сухий закон, Америка зітхнула так полегшено, ніби повернула собі не алкоголь, а розум. Гангстерські війни, корупція, параліч судів, падіння довіри до держави і мільярди втрачених податків – усе це виявилось високою ціною за бажання очистити націю. Та головний урок лишився десь між задимленим підпільним баром і золотим голлівудським кадром. Заборонити можна будь-що, але змусити дотримуватись майже нічого. А сухий закон навчив Америку двом речам. Перший, що корупція може бути захопливим національним видом спорту. Другий, що масова культура завжди виграє, якщо для сюжету їй подарувати достатньо хаосу.